IshiStudio. Місце, де книги оживають. Роберт Аспрін. Ще один чудовий міф. Ця книга присвячується Борку Неповторному, відомому меншій кількості смертних як Джордж Хант, чия грубувата, але віддана дружба допомогла мені подолати не одну кризу в минулому і, смію сподіватися, допоможе й у майбутньому. Розділ перший. Є багато чого на світі, друже Гораціо, що й не снилося нашим мудрецям. Гамлет. Одна з небагатьох якостей наставників, що все виправдовують, я вважаю, полягає в тому, що при нагоді їх можна обдурити. Це було вірно, коли мати вчила мене читати, це було вірно, коли батько намагався зробити з мене фермера, і це вірно тепер, коли я навчаюся магії. Ти зовсім не практикувався, перервав мої роздуми різкий докір Гаркіна. А ось і ні, заперечив я. Просто це дуже важка вправа. Немов у відповідь, левітуюче мною перо, почало тремтіти й коливатися в повітрі. Ти не зосереджуєшся, звинуватив він мене. Це вітер, не погодився я. Мені хотілося додати від того, що ти так кричиш, але я не наважився. Гаркін на самому початку наших уроків продемонстрував своє невміння цінувати зухвалих учнів. Вітер! Зневажливо пирхнув він, передражнюючи мене. Ось як треба, бовдуре! Мій мислений контакт з предметом моєї зосередженості перервався, і перо раптом злетіло до стелі. Там воно сіпнулося й зупинилося, наче встромившись у щось, хоча все ще знаходилося за фут від дерев'яних крокв. Потім воно стало повільно обертатися навколо своєї осі, а потім перевернулося й заковзало по невидимому колу, наче підхоплений смерчем листок. Я набрався сміливості й подивився на Гаркіна. Він розвалився в кріслі, звісивши ноги, і явно присвячував всю свою увагу поїданню смаженої ніжки ящероптиці, можу додати, спійманої мною. Нічого собі зосередженість. Тут він раптом підняв голову, і наші очі зустрілися. Відвертатися було занадто пізно, і тому я просто подивився на нього у відповідь. Зголоднів? Посеред його вимазаної жиром сивуватої бороди раптом з'явилася вовча усмішка. Тоді покажи мені, чи багато ти напрактикувався. Мені знадобилася лише мить, щоб зрозуміти, що він мав на увазі. Потім я з відчаєм підняв очі. Перо повільно знижувалося й було вже на висоті плеча.
Змусивши раптову напругу покинути тіло, я подумки простягнув руку, м'яко утворюючи подушку, не збиваючи його. Перо зупинилося за дві долоні від підлоги. Я почув тихий смішок Гаркіна, але не дозволив йому порушити мою зосередженість. Три роки я не давав перу торкнутися підлоги. Не дам і зараз. Повільно, повільно я підняв перо, поки воно не зупинилося на рівні очей. Потім, обернувши його думкою, став обертати навколо своєї осі, після чого змусив перевернутися. У ході моїх вправ рухи пера були не такими плавними і впевненими, як тоді, коли цим займався Гаркін, але воно безпомилково рухалося заданим йому шляхом. Хоча з пером я не практикувався, але все ж практика в левітації в мене була. Коли Гаркін був відсутній або був зайнятий власними дослідженнями, я присвячував більшу частину свого часу левітуванню металевих предметів, якщо точніше, ключів. Кожному виду левітації притаманні свої особливі проблеми. З металом важко працювати тому, що це матеріал інертний. Перо, колись частина живої істоти, відгукувалося легше, набагато легше. Для підняття металу потрібне було зусилля, для маневрування пером потрібна була спритність. З цих двох матеріалів я віддавав перевагу металу. Мені вбачалося пряме застосування навички роботи з ним у вибраній мною професії.
Уже пристойно, малий. А тепер поклади його назад у книгу.
Я посміхнувся про себе. Книга лежала у відкритому вигляді на краю робочого столу. Я опустив перо по плавній ледачій спіралі, даючи йому злегка пройтися по сторінках, підняв вгору по крутій дузі, зупинив і повів назад. Коли воно вдруге наблизилося до книги, я вивільнив частину свого мозку для кидка вперед. Перо черкнуло по сторінках, книга захлопнулася, наче щелепи голодного хижака, схопивши мій снаряд на льоту.
Хм.
Протягнув Гаркін.
Трохи на показ, але ефектно.
Всього лише дрібниця з того, що я розробив, поки практикувався. Недбало кинув я, подумки простягнувши руку до іншої ніжки ящероптиці. Однак, замість того, щоб граціозно проплисти до моєї очікуючої руки, вона залишалася на дерев'яній тарілці, наче пустила коріння.
Не так швидко, мій маленький злодюжко. Отже ти практикувався, так?
Він задумливо гладив бороду, не випускаючи з руки напівобгризаної кістки. Звичайно, хіба не помітно? Мені спало на думку, що Гаркіна не так легко обдурити, як іноді здається.
У такому разі я хотів би подивитися, як ти запалиш свічку. Якщо ти практикувався так багато, як стверджуєш, це має бути для тебе легко.
Я не заперечую проти спроби, але, як ти сам стільки разів казав, уроки не даються однаково легко. Хоч я й вдавав із себе впевнений вигляд, настрій у мене впав, коли у відповідь на виклик Гаркіна велика свічка пропливла до робочого столу. За чотири роки спроб я так і не досяг успіху в цій справі. Якщо Гаркін збирався не підпускати мене до їжі, поки я не навчуся, мені, мабуть, довгий час доведеться залишатися голодним. Послухай, о Гаркін, мені спало на думку, що я, ймовірно, краще зосереджуся на повний шлунок.
А мені спало на думку, що ти мене обманюєш.
Хіба не можна?
Приступай, Сківе.
Оскільки він назвав мене на ім'я, його було вже не похитнути. Вже це я за роки спілкування з ним засвоїв. Малий, злодій, ідіот, гарбузоголовий – не надто приємні імена, проте поки він називав мене одним з них, на нього ще можна було вплинути. Але як тільки він вдавався до мого справжнього імені, справа ця ставала безнадійною. І справді прикра ситуація, коли звук твого власного імені стає поганим знаменням. Ну, якщо вже ухилитися ніяк не можна, значить доведеться просто старатися з усіх сил. Для такої справи не може бути ніяких напівзусиль або показової зосередженості. Мені доведеться використовувати кожну унцію моїх сил і вміння для виклику могутності. Я відсторонено вивчав свічку, відгороджуючи майбутнє зусилля від своєї свідомості. Приміщення, в якому ми перебували, завалений усяким непотребом робочий стіл, Гаркін, навіть мій власний голод поступово зблякли, коли я сфокусувався на свічці, хоча давно вже запам'ятав усі її особливості. Свічка була товста, майже шести дюймів у діаметрі, щоб врівноважити її десятидюймову висоту. На її поверхні я вирізав численні містичні символи, старанно скопіювавши їх за вказівками Гаркіна з його книг. Щоправда, багато з них були частково знищені затверділими струмками воску. Свічка горіла багато довгих годин, висвітлюючи мої заняття, але завжди запалювалася від вогню в вогнищі, а не від моїх зусиль. Негативне мислення, припини. Цього разу я запалю свічку, я запалю її, тому що немає жодних причин, чому б мені її не запалити. Свідомо поглиблюючи дихання, я почав накопичувати міць. Мій мозок звузився ще більше, поки у свідомості не залишилося тільки одне – згорнутий, почорнілий гніт свічки.
Я скіф, мій батько фермер, нерозривно пов'язаний з землею. Моя мати була освіченою жінкою. Мій вчитель – майстер-маг. Я скіф, я запалю цю свічку. Я відчув, що сам стаю теплим, коли в мені почала наростати енергія. Я сфокусував жар на гноті. Подібно до свого батька, я черпаю сили від землі. Знання, дані мені матір'ю, подібні до лінзи. Вони дають мені можливість сфокусувати те, що я набув. Мудрість мого вчителя спрямовує мої зусилля на ті точки Всесвіту, які найімовірніше піддадуться моїй волі. Я скіф. Свічка залишалася незапаленою. Тепер на лобі в мене виступив піт. Я почав тремтіти від зусиль. Ні, це неправильно, мені не слід напружуватися. Розслабся, не намагайся тиснути, напруженість заважає перебігу енергії. Треба дати їй перетікати вільно, служити їй пасивним провідником. Я подвоїв свої зусилля, одночасно змусивши себе розслабитися, свідомо даючи м'язам обличчя й плечей обм'якнути. Течія стала помітно інтенсивнішою. Я майже бачив, як енергія струмує від мене до моєї мети. Я витягнув палець, який ще більше сфокусував енергію. Свічка залишалася незапаленою. Я не можу цього зробити. Негативне мислення, припини. Я скіф, я запалю свічку. Мій батько... Ні. Негативне мислення. Не покладайся щодо своєї сили на інших. Я запалю свічку, тому що я скіф. За цю думку я був винагороджений раптовим припливом енергії. Я помножив зусилля, п'яніючи міццю. Я скіф. Я сильніший за будь-кого з них. Я втік від спроб батька прикувати мене до плуга, як він прикував мого брата. Моя мати померла через свій ідеалізм, але я використав її настанови, щоб вижити. Мій вчитель – довірливий дурень, який узяв в учні злодія. Я обставлю їх усіх. Я скіф. Я запалю свічку. Тепер я ширяв. Я усвідомлював, якими карликами робили мої здібності тих, хто мене оточував. Неважливо, запалю я свічку чи ні. Я скіф, я могутній. Я майже з презирством подумки простягнув руку і торкнувся гнота. Немов у відповідь на мою волю з'явилося маленьке яскраве тління. Вражений, я випростався, не встаючи з табурета, і кліпнув, дивлячись на свічку. Коли я це зробив, тління зникло, залишивши на згадку про себе маленький білий димок. Я занадто пізно зрозумів, що порушив зосередженість.
Чудово, малий!
Гаркін раптом опинився поруч зі мною, з ентузіазмом колотячи мене по плечу. Чи довго він тут був, я не знав і не цікавився. Вона згасла, похмуро промовив я.
Це неважливо. Ти запалив її. Тепер у тебе є впевненість у своїх силах. Наступного разу це буде легше, зовсім легко. Клянуся зірками, ми ще зробимо з тебе мага, але ти, мабуть, зголоднів.
Я ледве встиг вчасно підняти руку і перехопити ніжку ящероптиці, що залишалася, перш ніж та гепнулася мені по обличчю. Вона вже охолола.
Не стану приховувати, малий, я вже почав зневірятися. Чим важкий для тебе був цей урок? Хіба тобі не спадало на думку, що ти зміг би скористатися цим заклинанням для отримання додаткового світла при необхідності зламати замок, або ж для виклику пожежі, щоб відвернути увагу?
Я думав про це, але додаткове світло може якраз привернути увагу. Що ж стосується пожежі, то, боюся, при цьому хтось може постраждати. Я не хочу, щоб хтось постраждав, я просто... Я зупинився, занадто пізно зрозумівши, що говорю. Важкий удар Гаркінового кулака відправив мене з табурета на підлогу.
Так я і думав. Ти все ще замишляєш стати злодієм. Ти хочеш використати мою магію для крадіжок?
Він був жахливий у своїй люті, але цього разу я дав йому відсіч. Ну і що з того? Огризнувся я. Це куди краще, ніж голодувати. І взагалі, що доброго в тому, щоб бути магом? Я хочу сказати, твій тутешній спосіб життя викликає в мене просто нестримне бажання досягти того ж. Я показав на засмічену кімнату, що становила весь внутрішній простір хатини.
Послухайте, як скаржиться це вовченя,
пирхнув Гаркін.
Мій спосіб життя був досить добрий, коли зима вигнала тебе з лісу красти. Це куди краще, ніж спати під кущем, сказав ти.
І все ще краще. Ось чому я все ще тут. Але я не збираюся провести тут залишок свого життя. Ховатися в лісовій хатині – не те майбутнє, про яке я мрію. Ти жив, харчуючись коріннями ягодами, поки не прийшов я і не почав ловити м'ясо насмажене. Може, ти, Гаркін, так і уявляєш собі щасливе життя, але я – ні. Кілька довгих миттєвостей ми пропалювали один одного поглядами. Тепер, виплеснувши гнів, я почав відчувати страх. І чималий. Навіть не маючи великого досвіду в цій галузі, я підозрював, що насміхатися з мага не найкращий спосіб забезпечити собі надійне й сите майбутнє. На диво, першим поступився Гаркін. Він раптом опустив погляд і схилив голову, надавши мені на огляд рідкісне видовище нечесаної маси волосся в нього на маківці.
Напевно, ти правий, Сківе.
Голос його став дивно м'яким.
Напевно, я показав тобі тільки труднощі магії, її труди, але не винагороду за них. Я постійно забуваю, наскільки принижена магія в цих краях.
Він підняв очі і знову зустрівся зі мною поглядом, і я здригнувся, як від удару. В очах його не було гніву, але в їх глибині горів ніколи раніше не бачений мною вогонь.
Тож знай, Сківе, що не всі краї схожі на цей, і я не завжди був таким, яким ти бачиш мене зараз. У краях, де магію визнають замість того, щоб боятися, як тут, ті, хто при владі, поважають магів і запрошують до себе на службу. Там вправний і вміючий тримати себе в руках маг може нажити в сто разів більше багатства, ніж ти розраховуєш здобути крадіжкою, і придбати таку владу, що...
Він раптом обірвав мову і похитав головою, немов прочищаючи її. Коли він знову відкрив очі, вогонь, побачений мною раніше яскраво палаючим, тепер, здавалося, ледве тлів.
Але слова не справлять на тебе враження, чи не так, малий? Ходімо, я влаштую для тебе невелику демонстрацію тієї влади, яку ти одного разу зможеш тримати в своїх руках, якщо будеш як слід вчити уроки.
Веселість у його голосі була вимушеною. Я згідно кивнув, відповідаючи його палаючому погляду. Власне, ніяких демонстрацій мені не потрібно було. Його тиха, коротка мова нагнала на мене куди більше благоговійного страху, ніж будь-яка гнівна тирада або демонстрація, але мені не хотілося заперечувати йому в такий момент. Навряд чи Гаркін навіть помітив мій кивок. Він уже крокував до великої пентаграми, назавжди накресленої на підлозі хатини. На ходу він, не дивлячись, повів рукою, і вкрита сажею мідна жаровня шмигнула зі свого місця в кутку, щоб зустріти його в центрі пентаграми. У мене вистачило часу подумати про те, що саме ця жаровня й привернула мене вперше до Гаркіна. Я згадав, як вперше заглядав у вікно його хатини, намагаючись розпізнати і зафіксувати цінні предмети для подальшої крадіжки. Я побачив Гаркіна таким же, яким так часто бачив його з тих пір, неспокійно крокуючим туди-сюди по приміщенню, уткнувшись носом у книгу. Це і так було дивовижним видовищем, бо читання не найзвичніше проведення часу в цій місцевості. Але мою увагу захопила жаровня. Вона стрибала по приміщенню, слідуючи за Гаркіном, немов нетерпляче щеня, яке занадто виховане, щоб з дружніх почуттів стрибнути на свого господаря.
Тим часом Гаркін відірвався від книги, задумливо втупився на свій робочий стіл, а потім кивнув, прийнявши рішення, і повів рукою в повітрі. З купи усякого непотребу піднявся горщик з невідомим вмістом і підплив до очікуючої його руки. Гаркін зловив горщик, знову звірився з книгою і, не піднімаючи очей, щось з нього вилив. Швидка, як кішка жаровня, протиснулася йому під руку і зловила вилите, перш ніж воно досягло підлоги. Ось так я й познайомився з магією. Щось миттєво повернуло мою увагу назад до сьогодення. Що саме? Я перевірив, як справи у Гаркіна. Ні, він все ще трудився напівприхований плаваючими хмарами бульбашок і глеків, щось бурмочучи, коли висмикував один з них з повітря і додавав його вміст в жаровню. Над чим би він там не трудився, видовище обіцяло бути захоплюючим. Потім я знову почув це – приглушений крок за стіною хатини. Але ж це було неможливо, Гаркін завжди встановлював. Я почав копатися в пам'яті. Я не міг згадати, чи встановив Гаркін цього разу захист, перш ніж приступити до роботи. Безглуздо. Обережність була першою й найважливішою справою, що втовкмачив в мене Гаркін, і складова частина цієї справи – встановлювати захист щоразу. Забути він, звичайно, не міг, просто був занадто зайнятий іншими думками. Я все вагався, чи не слід мені спробувати перервати працю Гаркіна, коли він раптом відступив на крок від жаровні. Його погляд паралізував мене, і попередження померло в моєму горлі. Не час було нагадувати про реальність. Очі Гаркіна знову сяяли вогнем, сильніше, ніж раніше.
Навіть з демонстрації слід витягувати урок,
повчально заявив він.
Контроль, Сківе, контроль – це оплот магії. Безконтрольна сила – це катастрофа. Ось чому ти практикуєшся з пером, хоча можеш пересувати куди більші предмети. Контроль. Навіть твої мізерні сили були без нього небезпечні, і я не стану вчити тебе більшому, поки ти не навчишся цьому контролю.
Він обережно вийшов з пентаграми.
Щоб продемонструвати тобі важливість контролю, я зараз викличу демона, істоту з іншого світу. Він могутній, жорстокий і злісний, і вб'є нас обох, якщо дати йому шанс. І все ж, незважаючи на це, нам нема чого боятися, тому що він буде знаходитися під контролем. Він не зможе заподіяти нам шкоди, нам або чому б то не було в цьому світі, поки він ув'язнений в цій пентаграмі. А тепер дивись, дивись, Сківе, і вчися.
Сказавши це, Гаркін знову повернувся до жаровні. Він розвів руки в сторони, і коли це зробив, відразу ожили п'ять свічок по кутах пентаграми, і лінії її запалали моторошним блакитним світлом. Кілька хвилин стояла повна тиша, а потім Гаркін почав щось співуче тихо бурмотіти. З жаровні з'явилася ниточка диму, але замість того, щоб підніматися до стелі, дим потік на підлогу і почав збиратися в невелику хмару, яка вирувала й пульсувала. Спів Гаркіна став голоснішим, і хмара виросла, потемніла. Жаровню було вже майже не видно, але там, в глибині хмари, щось набувало обрисів.
Іштван шле тобі привіт, Гаркін.
При цих словах я мало не вистрибнув з власної шкіри. Вони прозвучали всередині хатини, але не з пентаграми. Я різко обернувся до їх джерела. У дверях стояла фігура, сліпуча у своєму блискучому золотому плащі. Якусь божевільну мить я думав, що це демон відповів на заклик Гаркіна. Наступної миті я побачив арбалет. Це була людина, безперечно, але зведений і заряджений арбалет у його руках мало сприяв моєму душевному спокою. Гаркін навіть не обернувся подивитись.
Не зараз, дурень.
Гаркнув він.
Полювання було довгим, Гаркін.
Продовжував той, немов не розчув.
Ти добре сховався, але ж не сподівався ти й справді сховатися від... Як ти смієш?
Жахливий у своєму гніві, Гаркін різко повернувся, відірвавшись від свого заняття. Тепер той, хто увійшов, побачив обличчя Гаркіна. Побачив його очі. Обличчя гостя спотворилося в гротескній масці страху. Він рефлекторно випустив стрілу з арбалета, але запізнився. Я не побачив, що саме зробив Гаркін, все сталося занадто швидко, але власник золотого плаща раптом зник у снопі полум'я. Він пронизливо закричав в агонії й упав на підлогу. Полум'я зникло так само раптово, як і з'явилося, залишивши тільки димлячий труп як доказ того, що воно дійсно було. Кілька миттєвостей я залишався прикутим до місця, перш ніж зміг рухатися або хоча б говорити. «Гаркін», – промовив я нарешті. «Я... Гаркін!» Тіло Гаркіна мішком лежало на підлозі. Я одним стрибком опинився поруч з ним, але було занадто пізно. З його грудей стирчала в безмовній остаточності стріла арбалета. Гаркін дав мені свій останній урок. Коли я нахилився, щоб торкнутися його тіла, то помітив щось таке, від чого в мене кров застигла в жилах. Його труп напівприховував згаслу свічку в північному кутку пентаграми. Лінії більше не палали блакиттю, захисне заклинання зникло.
Мученицьким зусиллям я підняв голову й зустрівся поглядом з парою жовтих з крапками золота очей. Очей, що не належать цьому світу. Лайк, підписка і невеличка підтримка – це величезний крок для розвитку студії. Дякую, що обираєте нас.